Кричи. Який молодий, зараз піде.
Добре. Слухаю вас уважно. Не може бути. А що тут, де ви, чим зафіксували? Що? Мені хоч, не знаю, хоч... Ви знаєте, що це не дійсний апарат. Причина зупинки. Докажіть. Це не доказ. Ну, так, це не доказ, я вам ще раз кажу. Це не доказ. Цей радар не доказ. Має бути номерний знак машини, фотографія.
Відео, фото, відео, відео.
Значить, ви цим радаром могли любу машину зафіксувати і мені показувати цю швидкість. Ви згідні з цим? А я не згідні з того, що ви мені показуєте. Абсолютно.
Протоколі не пишете.
Пишіть протокол, раді Бога.
Я документи не даю.
Я не даю.
Як я
Ну, та як хочете.
Як я Якщо ви нарушили режим, напишіть в протоколі, що ви не згідні.
Ну, ви мені докажіть, що я порушив.
Я вам скажу, що ви.
Ви мені покажіть.
Прошу?
Ви мені докажіть, що я порушив.
Я вам покажу.
Це не доказ, я вам ще раз говорю. Радар це не доказ. То для вас, але для мене. Ви ж кого хочете штрафувати? Мене, а не себе. Значить, для мене, ви мені докажіть, що я порушив. По-перше. По-друге, ви не показали свої документи. По-третє, покажіть мені дорожній...
Документи я вам не повинен показувати.
Як не повинні?
А як?
Покажіть мені свої документи, номер значка, маршрутний лист.
Вимоги маршрутний лист має має припис.
Ні, ви мені це, я вам ще раз кажу, давайте це мені пред'являйте, тоді я вам можу пред'явлю, можу вам показати документи, інакше я вам не покажу документи, не збираюся і приблизно.